Це наші плани, можна сказати, така маленька мрія. Ці речі працюють в деяких країнах світу, вони вже апробовані, але хотів би просто підкреслити, що це не питання сьогоднішнього дня, напевно, завтрашнього. Зараз наші, до речі, науковці працюють над цим, але в чому є але? В тому, що зараз у нас війна, і всі наші ресурси наших розробників зосереджені зараз безпосередньо на безпілотники, які працюють на фронті. Є такі речі, є такі місця, які недоступні відеокамерам, а з неба це все буде видно. І коли є ситуація, де потрібно терміново, негайно приймати де якісь рішення, то ми розуміємо, що коли у нас буде перекрите небо, коли ми будемо бачити нашу область і наше місто з висоти, ми розуміємо, що це зовсім інший рівень безпеки, інший рівень сервісу і так далі.